Річард Хардвік. Зникнення. Френк Пілчер зник майже рік тому. Зник безвісти, наче за ним прилетів космічний корабель і відвіз його на іншу планету. Незабаром він перетворився на легенду. Одні стверджували, що Френк несподівано захворів на амнезію, пішов з дому і зараз лежить собі під пальмою десь на Таїті і не знає, хто він і звідки. Інші, таких, щоправда, було менше, але серед них була і Віра, не сумнівалися, що його немає в живих. Усі версії об'єднувало одне – повна відсутність будь-яких доказів. Відомо було лише те, що він зник одного разу уночі, прихопивши дві валізи з одягом та предметами першої необхідності. І з того часу його ніхто не бачив. Тільки один житель Геррісона знав, що насправді сталося з Френком. Цією людиною був я, Барб Веб. Я знав, де Френк, бо сам поклав його в могилу і засунув землю. Вбивство, звичайно, було ненавмисним. Навіщо мені вбивати найкращого друга? А я ж ненавидів його, ненавидів усім своїм серцем, ненавидів усе життя. У Френка була слабкість, він був схиблений на азартних іграх. Він був готовий грати на будь-що, де завгодно і з ким завгодно. Ми з ним, наприклад, частенько грали в джин на великі гроші. Але до того фатального вечора ніхто не вимагав повернення карткових боргів. Віра з матір'ю вирушили до Нью-Йорка за покупками. Він подзвонив мені та запросив у гості. Того вечора Френк був спокійніший, ніж зазвичай. Спочатку ми трохи випили, потім він, як завжди, запропонував зіграти у джин. Раніше удача ділила своє розташування між нами порівну. Проте того вечора вона від мене відвернулась. Годинник ще не пробив і півночі, а я вже був винен більше п'яти тисяч доларів. «Нічого не вдієш, це гра», – філософськи зауважив Френк і почав неквапливо тасувати карти. «А давай зіграємо на весь борг». Він подивився на папірці із сумами ставок, що лежали на столі, швидко підрахував у думці і сказав: «На п'ятдесят чотири сотні».
Але ж це безумство, зітхнув я. Я не можу виплатити тобі навіть те, що вже маю. Якщо я програю, то буду винен десять тисяч. Десять тисяч вісімсот доларів, з усмішкою поправив Пілчер. Якби я знав твоє фінансове становище, Барте, то ніколи б не сів із тобою грати. Він натякав, звичайно, на спадщину, яку кілька місяців тому залишила мені тітка, але не знав, що вона вже давно пішла на сплату боргів. Я пильно дивився на карти в його руках. Помітивши мій погляд, він поклав їх на стіл і запропонував мені здавати самому. Я, я, мабуть, краще піду, Френку, несміливо заперечив я. Я трохи перебрав, а завтра вранці іти на роботу. Слово честі, я хотів піти, але мої руки ніби жили власним життям, почали тасувати карти. Він кілька разів стиснув і розтиснув пальці та зняв приблизно третину колоди. На вершині лежала десятка бубон. Мої шанси на успіх були не такі вже і великі. Тридцять дві карти програвали, чотири приносили нічию і лише шістнадцять робили мене переможцем. Я швидко зрізав колоду, випала шістка пік. «Удача тут ні до чого», – вигукнув я. «Ти щось робиш із картами». «Ти натякаєш, що я пересмикую, Барте?» – холодно уточнив Пілчер. «Я не знаю, я...» «Моя тобі порада, не звинувачуй, якщо не певен. Хочеш відігратись? Ти мені винен». «Чорт би тебе забрав», – перебив я. «Я знаю, скільки винен». Я схопив колоду і почав люто її тасувати. Я тасував карти, не зводячи очей із Френка. У мене промайнула думка, що в нього вигляд людини, яка готова зробити важливий життєвий крок. «Тільки я перший», – заявив я, кладучи колоду на стіл. Френк кивнув головою, і я з глибоким зітханням потягся до карт. Мені було соромно, бо в мене тремтіли руки. Відкрилась пікова дама. Відьма, як ми називали її в дитинстві. Ще ніколи за весь вечір мої шанси на успіх не були такі високі. Зовні Френк був абсолютно спокійний. Хвилювання видавав лише зрадницький блиск в очах. «Король чи туз», – сказав він і відкрив червоного туза. Досі не розумію, як це сталося, але мій кулак просвистів у повітрі і врізався в щелепу Френка, який все ще тримав колоду карт із червоним тузом зверху. Він звалився на підлогу разом із стільцем.
Перш ніж він міг прийти до тями, я обіг стіл і стрибнув на нього. Мої пальці зімкнулись на його горлі. Внутрішній голос вимагав, щоб я зупинився, але пальці стискали все сильніше і сильніше. Коли я прийшов до тями і трохи послабив хватку, Френк Пілчер був уже мертвий. Разом з ним помер і мій борг. Йому на зміну прийшла серйозна проблема. Мені не повірять, що все сталося випадково. Випадково задушити людину, яку вважають вашим найкращим другом? Це неможливо. Якщо хтось бачив, як я входив до будинку Френка, отже я пропав. Нарешті я струсив зацепеніння і взявся до роботи. Я склав у дві валізи речі, які має взяти людина, вирушаючи в подорож, і відніс їх у авто. За кілька миль від Гаррісона була стара ферма. Я добре знав про цю ферму, бо нещодавно моя контора виставила її на продаж. Саме туди я вирішив відвести труп. Ще раз перевіривши, чи немає в будинку слідів боротьби чи інших доказів, я протер слинки, закрив вхідні двері і поїхав. Я приїхав провідати Віру за кілька днів після її повернення із Нью-Йорка. Ми сиділи на терасі з її матір'ю. З мого місця було добре видно стіл у вітальні, за яким ми грали того фатального вечора в карти. Його немає в живих, твердила Віра, як папуга. Я знаю, що він мертвий. Френк ніколи би не поїхав, нічого мені не сказавши. Він любив мене, Берте. Повір, жінки знаються на таких речах. Я не зрозуміла, що сказав адвокат, похмуро промовила їй мати. Ми розорені, люба, посміхнулася Віра. Френк залишив мені кілька заставних, під які він брав багато грошей, і купу боргів. Ти хочеш сказати, здригнувся я, що після Френка не залишилося грошей? Я не дурна, гірко похитала головою Віра. Я чудово знала, навіщо він їздить у Лас-Вегас. Він часто обіцяв кинути карти, але слів не тримав. Може, він тому і поїхав, що не зміг кинути. Френк мертвий, повторила вона. Я впевнена в цьому, бо він ніколи б мене не покинув. Його вбили, і я маю намір знайти вбивцю та могилу Френка.
Вона робила з людьми дивні фокуси. У мене виникло відчуття, що Віра перевіряє мене, що вона здогадується, хто вбив її чоловіка, і тепер терпляче чекає на мою помилку. Моє серце стискала холодна рука страху, хоч я і розумів, що даремно хвилююсь. Після зникнення Френка пройшов місяць, але мене ніхто не звинуватив у вбивстві. Найтривожнішим виявився перший тиждень. Я боявся, що хтось прийде в поліцію і розповість, що бачив, як Барт Веб виходив з дому Френка тієї ночі після опівночі. Цього було б цілком достатньо, щоб запроторити мене за грати. У мене не було алібі. Френк хотів, щоб я нічого не потребувала, якщо з ним щось трапиться, перервала мої міркування Віра. Віро, навіщо комусь знадобилося вбивати Френка? Він був одним із найшанованіших жителів Гаррісона. Може, він був комусь винен і не міг повернути борг? Знизала вона плечима. Я чула, що картярі вбивають боржників, щоб налякати інших. Мені вже час, Віро, сказав я, підводячись. Якщо тобі щось потрібно, обов'язково дзвони. Віра теж підвелася і повернулась до тераси. У мене до тебе одне прохання, Барте. Знайди вбивцю Френка. Мене турбувала впевненість Віри в тому, що Френк не міг її покинути. Багато років тому я і сам любив Віру, найкрасивіше дівчисько у нашій компанії. Впевнений, у неї була закохана добра половина парубків. У свій час мені здавалося, що я їй подобався, але незабаром до мене дійшло, що вона хоче з моєю допомогою роздобути Френка Пілчера. Тоді я мав міцні нерви, не те що зараз, і легко переніс цей удар. Мені було нічого не шкода для найкращого друга. До того ж, він ні в чому не був винен. Френк тоді навіть дуже хвилювався, що відбив у мене дівчину, але я його заспокоїв. Френк давно збирав гроші, можеш мені повірити, сказав мені якось Пол Рой, один із тих, хто вважав, що Френк покинув Віру. Усі говорять про карти, але він багато заробляв і мав багато нерухомості. Знаєш, що я гадаю? Що він хотів, щоб усі думали, ніби він мертвий. Звичайно, професія картяра могла його вбити, але навіщо їм це робити?
Якщо Френк розорився і був їм винен, який сенс його вбивати? З його здібностями він міг знову розбагатіти та повернути все до останнього центу. Щоб не казала Віра Пілчер, але він залишив їй деякі гроші, на які можна цілком стерпно жити. Згадай моє слово, Френк такий же живий, як і ми з тобою. Я б навіть сказав, що він живіший за нас з тобою. Минали місяці, але жителям Гаррісона не набридало говорити про зникнення Френка Пілчера. Якщо Віра чула розмову про те, що він десь загоряє на рів'єрі, то вона не показувала виду і продовжувала впевнено носити жалобу. До мене дійшли чутки, що вона навіть найняла приватного детектива і доручила йому знайти вбивцю. Мої стосунки з успіхом, що зіпсувалися в ніч вбивства, і не думали покращуватись. Мої акції продовжували неухильно падати, гроші танули. Приблизно через рік після смерті Френка компанія, де я працював, вирішила закрити філію в Гаррісоні. Становище було критичним. І тут я зустрів свого старого знайомого Сіда Вікерса. Сід, Френк та я навчалися в одному класі. Падіння Сіда почалося багато років тому. Зараз він перетворився на хронічного алкоголіка. Коли він підійшов до мене того дня на вулиці, я насилу впізнав його. Він був брудний, неголений і весь опух із сильного похмілля. «Чи не позичиш кілька баксів, Барте?» – попросив він. «Трохи виправлю справи і, слово честі, обов'язково поверну». Я глянув на Сіда і невесело подумав, що незабаром стану таким самим, як і він. «Навіщо тобі гроші?» – запитав я. «Хочеш випити?» Ми зайшли до бару, і я замовив пляшку віскі. Сід швидко випив одну за одною дві чарки, відкинувся на спинку стільця і задоволено зітхнув. Так, уже не повернути старі добрі часи, коли ми втрьох сиділи ось так у барі. Я, ти і Френк Пілчер. Не повернути, неуважно кивнув я. Зараз усі говорять про Френка. Нехай собі говорять. Френк Пілчер був справжнім чоловіком, захоплено простягнув Вікерс, наливаючи віскі. Знаєш, мені вже набридло чути всю цю нісенітницю, що говорять про нього. Я знаю, що з ним щось трапилось.
Я глянув у його запливле обличчя із червоними очима і запитав себе, а чи не ми випадково зустрілись на вулиці? Невже я десь допустив помилку? Я спробував зберегти спокій і навіть видавив із себе невимушену, принаймні мені так здавалося, посмішку. Виходить, ти знаєш, де Френк? Вітаю. Те саме говорить добра половина цього міста. Я не сказав, що знаю, де він, Барте. Я тільки сказав, що знаю, що щось сталося. Невелика різниця, тому що він може будь-де. Він мав кубок на чорний день. Френк і ти, Барте, залишалися моїми друзями, коли всі відвернулися від мене. Тепер ти мій найкращий друг. Я бачив, що кількість віскі у пляшці неухильно зменшується, і зрозумів, що треба поспішати, перш ніж мій співрозмовник вимкнеться. Ти маєш рацію, я твій друг, Сід. А що ти там говорив про Френка і кубок? Я знаю про скарбничку, бо бачив усе на власні очі. Ти? Ти бачив? Він показав мені ключ і все розповів. Ключ від банківського сейфу, де лежить його недоторканий запас. На ключі була бірка з ім'ям, на яку він відкрив рахунок, та зразок підпису. Він був моїм найкращим другом, а я нічого не знаю. Ніякого ключа не було. Я прикусив язика і злякано глянув на Сіда. Слава Богу, він не звернув жодної уваги на мій промах. Звичайно, бо він забрав його із собою. Ти, мабуть, питаєш себе, чому Френк розповів мені про те, що більше ніхто не знає. Того дня ми напились, як шевці. Ми зустрілись, як оце я з тобою випадково. Пішли в бар, згадали добрі часи і, маю тобі сказати, дуже сильно напились. Пам'ятаю, Френк дістав гаманець, щоб розрахуватись за випивку. Потім дивно подивився на мене і показав ключ. Він сказав щось про те, що цим ключем можна відчинити двері навіть у безвихідних ситуаціях. Допоки Сід наливав чергову чарку, я гарячково згадував той фатальний вечір. Гаманець я закопав разом із Френком, але всередину не заглядав. У цьому я був певен. Я пильно дивився на Сіда Вікерса і намагався зрозуміти, бреше він чи каже правду. Схоже, він все ж таки говорить правду. Виходить, у Френка залишилися десь банківський сейф, про який Віра нічого не знала? Я мало не розреготався. Ти говорив про бирку на ключі. Що було написано на ній? Ім'я Френка?
Яка різниця? Я не читав, а якби і читав, то все одно би забув. Але ж ти не забув про ключ, суворо нагадав я. Адже ж не забув? Та чого ти так розхвилювався? Здивувався Сід. Це ж нісенітниця. Заспокойся. Ні, ні, не нісенітниця. Ти ж знаєш, що він залишив Віру без грошей. За стареньку Віру. Сід підняв чарку. Я не став чекати, коли Сід Вікерс опиниться під столом. Мені треба було подумати. Банківський сейф міг вирішити усі мої проблеми. Якщо на бирці було ім'я власника, рахунок та зразок підпису, то можна навчитися підписуватись та забрати гроші. З пошуками банку проблем бути не повинно. Його назва швидше за все була вибита на ключі. Після обіду я зробив дружній візит Вірі. Маєток довелося продати, щоб розрахуватися з боргами, і вони з матір'ю зараз мешкали у мебльованих кімнатах. Віра запропонувала чаю. Після кількох банальних фраз, якими обмінюються знайомі під час зустрічі, я вирішив перейти до справи. У місті, як і раніше, тільки й говорять, що про Френка, почав я. Говорять, що він відкладав гроші на чорний день і десь їх сховав. Я не хочу говорити на цю тему, Барте, відрізала Віра. Її очі погрозливо спалахнули. Він мертвий. Він дуже любив мене, щоб покинути. Що ж до грошей, то Френк їх усі програв, тож говорити про це безглуздо. А я чув, ти найняла приватного детектива, вів далі я. Я не можу чекати ще шість років страховку, спохмурніла Віра. Якщо вдасться довести, що він мертвий, то страхова фірма виплатить мені гроші. Френк не був безмозким гравцем, не здавався я. Він був розумним хлопцем і ніколи не втрачав самовладання. Не вірю, що він програв усі гроші у карти. Щось мені сьогодні погано, Барте, сухо промовила Віра, встаючи. Може, зайдеш іншим разом? Мене явно випроваджували, але я не ображався, бо дізнався про те, що хотів. Віра теж мала сумніви. Вона розуміла, що в моїх словах є логіка, але вперто відмовлялася визнавати її, і тому ухилялася від розмови на цю тему. Коли я йшов, до вітальні зайшла її мати. «Детектив не дзвонив, Люба?» – запитала вона своїм неприємним голосом. Він уже міг би щось з'ясувати, часу минуло достатньо. Ти надто з ним м'яка. Мати Віри ніяк не могла забути хороше життя.
Я ніяк не міг заснути. Я лежав і думав про ключ, який закопав разом із Френком. Я лежав, як дитина, яка чекала на подарунки напередодні Різдва, і думав, скільки грошей Френк міг накопичити за довгі роки. Тепер я зрозумів, чому він здавався мені того вечора не таким, як завжди. Він уже вирішив виїхати з міста до повернення Віри. Я знав ділові здібності Френка і думав, що зібраних ним грошей могло б вистачити до кінця життя. Заснув я тієї ночі на світанку. Я сумнівався, що мені вистачить духу зробити те, що треба було зробити. Мені вже багато років, щоб розкопувати могилу. Наступного ранку я поїхав на ферму, яку досі ніхто не купив, і навряд чи хтось незабаром купить. Авто я залишив за похилим будиночком, щоб її не було видно з дороги, і вирушив прямо до того місця, де закопав Френка. Могила була ярдів п'ятдесят від будинку. Спершу я боявся, що не знайду місце, але мені пощастило. Заглибившись у землю фута на чотири, я натрапив на півзотлілий черевик. Потім з'явилася штанина, яка непогано збереглася завдяки сильній спеці та посусі. Я розкопав тіло Френка до пояса, намагався не дивитися йому в обличчя. Засунув руку в кишеню штанів і вже почав витягувати гаманець, але раптом зупинився. Я сидів навпочіпки і відчув у себе на потилиці чийсь пильний погляд. «Тільки без дурниць, Веб», – промовив незнайомий чоловічий голос. «Не рухайся». Я знала, що Френк мертвий, гукнула Віра Пілчер. Знала, знала, щоб вони не говорили про мого Френка. Я знала, що він ніколи не кине мене. Я не повертався. Я дивився на гаманець у руці і лаяв себе останніми словами. Це ж треба так попастись у таку пастку, яку розгледіла б навіть п'ятирічна дитина. Мені показали грубу приманку, і я накинувся на неї. Звісно, Віра купила Сіда Вікерса за пару пляшок. Ніякого ключа і грошей не було і близько. Це тільки приманка для мене. «Тепер можеш вибиратись», – сказав чоловік. «Тільки повторюю, без дурниць».
Я повільно випростався з гаманцем у руці і обернувся на голос. Чоловіка я не знав. Швидше за все, це і був детектив, якого найняла Віра. Обличчя Віри світилося радісною перемогою. Вона не приховувала своїх почуттів. Вона з самого початку мала рацію. Френк дійсно любив її і не покинув. Весь цей час, допоки його звинувачили у зраді та втечі, він лежав за п'ять миль на схід від Гаррісона на глибині чотирьох футів. Ні на Таїті, ні в Парижі, ні де-інде, а в могилі на покинутій фермі. «Я знала, що ти в цьому замішаний», – продовжувала вона. «Ти сильніше за інших намагався переконати мене в тому, що Френк утік. Я встановила за тобою стеження, Барте. Пірс побачив, що ти приїхав сюди і почав копати. І повернувся до міста за мною. Він зрозумів, що я маю на власні очі все це побачити. Ну що ж, Віро, твоя пастка спрацювала. Скажи спасибі Сіду. Він добре зіграв свою роль. Побачивши на її обличчі подив, я глянув на гаманець і повільно його відчинив. «Що ти робиш, Веб?» – погрозливо поцікавився Пірс. Незважаючи на його револьвер, я почав витягувати з гаманця все, що там лежало. Ключ із биркою, на якій було написано незнайоме прізвище, лежав на самому дні. Я гірко посміхнувся і кинув його Вірі. Річард Хардвік. Зникнення.